Він вибрав своїх друзів, а не тебе, і розповідав, що він соромився тебе. Що ти відчувала в цей момент? Не коли він це казав, а коли це саме відбувалося?
З каналу Єфросініної, де було інтерв'ю, я багато чого почула вперше. Я не знала, що він мене соромиться. В наших відносинах він просто агресивно до мене останні три місяці поводився. Я не розуміла, що, що відбувається. Я підходжу, я кажу, ну давай розмовляти, треба, треба розмовляти. Кажу, я нічого не розумію, мене вже котілок просто не варить. Чого він не хоче мене нікуди брати? Що сталося? Потім виявляється, що він мене соромиться з інтерв'ю. Чого ж ти мені цього не казав? Я так зрозуміла, коли він до мене агресивно поводився, я вже відчувала щось не те, що ми скоро розійдемось. Я готувала, я йому дійсно готувала, я намагалась змінитись. Уже думала, ладно, да засуну я в жопу эту гордость. Що мені важко йому завтрак приготувати? Сніданок? Все було окей, я почала йому готувати їсти. Це було і в історіях, це багато хто бачив. Просто людина мене розлюбила і намагалась цим всім підкріпляти якісь фактори, що з нею щось не так. Просто всі три місяці я просто мучилась, я не розуміла, що, що происходить. Після народження дитини все пішло просто п***.